Пішліть пройдемося. Мені треба зайти зараз. Буде в Аврору. Кое-що підкупити. Моїм райончиком. На вулиці жара. Невиносима. Ну і вітер. Ну і за цього вітра, хоч в тіньку, хоч трошечки, знаєте, хоч є з чим здихнути. Це магазин сімейний переіменували. Раніше був, ну хто тут живе, той знає, Домініон. А це зараз сімейний. А он іде далі наша моя Аврора. Ну, за угол я заходжу. У мене Аврора під боком. Зайдемо в Аврору. Подивимося, що там за акції, знижки. Може, куплю собі дезодорант треба купити. Бумаги туалетної. Лапухом вже не будемо підтиратися, ні? Гляньте, яке небо гарне, тучі які. А це в нас от ями. Це дощ вчора пройшов. Читай ямщиков у нас не працює. Зараз зайдемо, подивимося, що там є. Може, скидка, може, там все подешевшало. Бо я ж гроші збираю. О, там. Ой, ё-моё. Оживлюючі татушки всередині шукайте. Угу, полетіли. О, що тут перестановка товару йде. Зараз ми. Так, полетіли, полетіли. О, окуляри, на окуляри 20% знижечки, дивіться. З 4 по 10 червня. Акція, так що вибирайте окуляри, які хочете. Дивіться, скільки їх тут багато різних. Сумочки, кошельочки. Та тут взагалі всього-всього багато. Даже на паспорт є, бачите? 20% знижка на обгортки паспорта.
Хто би це зеркало протер? Що, взяти тряпочку їм протерти зеркальце? Так в мене серветки немає. Це, мабуть, у них треба купити та протерти зеркальце. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я з вами. Бачите, як мене не дуже хорошо і видно в такому зеркалі. Ух, і Аврора. То, мабуть, побачать їхні ті менеджери та протруть потім. Так, ой-йо. Українська мальва. 7 гривень подорожала. О, так була по 6. А, ось є крижопіль від Аврори. Дивіться, 6 гривень крижопіль від Аврори. Оце можна брати таку бумагу. Ось, це непогано. 69 метрів, мабуть. Крижопіль. Я це беру крижопіль, а потім ще беру мальву. Разна. Вона непоганої якості, бачите, м'якенька, хороша. Ось отаку. Українська мальва. Так. І крижополя візьмемо 3 штучки, а мальва візьмемо 2 штучки. Он, не, это есть альбатрос. Альбатрос. Далі ми пройдемося по дезікам. Мені ще дезік треба купити. Я беру універсальний. О, дивіться, тут акції є по 64, по 59, Нівеа. Ну, він доволі непоганий такий. Оцей 99, це якийсь дезодорант. Зараз понюхаємо, як він пахне, цей дезодорант. А, він, бачите, він, виходить, гелєвий. Чи що воно там? Твердий якийсь гель. А Old Spice 94 або по 105. Та він взагалі раніше був по 50 чи по 60 гривень, щось такого ціна була. Оцей мені дуже Нівея подобається, непоганий такий. 48 годин. От, бачите, по 64 гривні. Нівея, це можна. Зараз понюхаю. Чи цей, чи не цей. Бо я так, в принципі, не пам'ятаю. Угу, оцей непоганий. Зараз ще воно той подивимося там. А, він одинаковий йде. Ну, це 48 годин, і його хватає надовго. Я вам чесно скажу, він хоч чоловічий. Ну, можна користуватися і жінкам. Це Нівея називається унісекс. Ну, є вони і жіночі. Ось, жіночі. Ну, я не знаю. Мені вони щось не заходять. А це такий, ух. Тоже 62 гривні. А чоловічий 64.
Ну, такий запашок, що є, що немає. Ніжний. Ніжний такий, ну, він тут, виходить, липкий дуже, а той чоловічий мені більше до вподоби. І ще я хотіла ету купити собі масочку. Зараз підберу масочку для обличчя. Мені б таку недорогу, гривень за 10, за 20. А ось скраб для обличчя. Для всіх типів шкіри. Із порошком абрикосової кісточки. 69 гривень. Це дорого. Я там брала другий була, що мені його хватало. Ого, наскільки надовго. Ось масочки, дивіться, акції по масочкам немає. А ось якась ціна знижено 17 гривень. З кавуном. Оце, мабуть. Зараз ми провіримо, скільки вона коштує, бо щоб знати точно. О, дивіться, з кавуном масочка 17 гривень. Доволі така непогана. Ой, тут так кондиціонер. Цю масочку візьму. І ось іще є масочки. Теж така непогана. Ну, 15-20 минут наділи на обличчя, а потім воно зволожене у вас. Доволі так, знаєте, як трішки шкіру восстанавливаємо, тому що зараз же жара. Я взагалі на сонці згораю. Хочу це подивитися, скільки воно стоїть, а воно щось не пікає. Ну. О, пікає, теж 17 гривень. А де оця маска, що 15 гривень стоїть? Може, оце вона? З полуницею, мілк. Мілк з полуницею. Ну, все, коротше, з Китаю, ну все більш-менш, наверное, нормальне буде. Ну, я оце дві візьму разних. І ця 17 гривень коштує. Це теж по 17 гривень масочка. А ось ще є якісь дорогі. Це по 34, вони там з якимсь кремом. Потім після маски наносимо крем. Це дорого, це ми не беремо. І ще хотіла таку маску взяти, знаєте, яка, ну, немає, якщо її наносиш, вона висихає, а потім маска для обличчя антивугрі. Антивугрі, це в кого прищики, мабуть, вугрові, но я такою не пользуюсь. Крем для рук зволожуючий 44 гривні. Крем піна.
Угу, нема. Тут багато всякої різної, бачите, косметики, так що залітайте в Аврору по різним ценам. Оце я брала цю умивалку, вона доволі така непогана, її хватає надовго. Ну, я її ще брала, коли вона 49 гривень стояла, дві штуки сразу взяла, то вона в мене ще до сих пор є. Сироватка для шкіри обличчя. Вау, 99 гривень. Це така ще й сироваточка. Ну, це потім з зарплати куплю. Зараз поки гроші тратити не буду. Гель-пілінг м'який, 84 гривні. Ні, все, он трошки купила, хватить. Так, бумагу, ТТ. Он, бачите, корзина необхідності, маски, крижопіль, дезік взяла он чоловічий. І масочки три штучки. І сразу розпаковочку вам показала, те, що я зараз піду на касі, заплачу за це гроші. Так, шампунь у мене. Ось шампунь, оце я брала для жирного волосся. Ось бальзам, це бальзам з шампунь для комбінованого та сильного до жирності волосся. Оцей класний, 88 гривень. Я за 75 брала, а в Сільпо він, по-моєму, 65 гривень. Ну, там треба буде дивитися, що до чого і як. Так що завітайте в Аврору. І ось шампунь непоганий за 109 гривень, але він стояв трошки дешевше. Це зміцнюючий. Хороший. Що тут ще є в цій Аврорі? Багато-багато різного товару. Гель для душу. 89 гривень. Вау. Мило. Ну так, якщо знаєте, оце заходжу в Аврору, дивлюсь, якщо є мило якесь по акції, обов'язково його беру, тому що в хазяйстві воно завжди пригодиться. Жіноча гігієна. Ось для жіночих потреб. По 39 гривень. Так що натурелла, налітайте, дівчата. Знаю, мене дівчата багато дивляться, і жіночки, може, кому треба буде. По 39 гривень Always. Вон, по 84 Kotex. І тампакси є по 99 або 49, в зависимости, ну, скільки там їх штук. Оце по порошкам. Я такі порошки сильно не беру. Оце мені ще треба ополіскувача взяти для білизни. Шикану, наверно, візьму, бо в хазяйстві пригодиться. Я брала той дешевий за 44 гривні, але він настільки розведений, що він нікуди не годиться. Лучше взяти Ленор, он за 99 гривень. Так ви капельку його, а потім білизна так пахне класно. Оце отак. Миючі засоби. Ой, бальзам для миття посуду 69 гривень. А я не пробувала такий бальзам. А це теж його можна, в принципі, попробувати, що це за бальзам.
Подивитися, це, мабуть, новинка. Ой, гляньте, він ще такий густуватий, ну не дуже, це не дуже густуватий. Я інший брала. От ще теж є багато всього. Миючих засобів в Аврорі для посуди. Універсал. Що це за паста для чищення кухні? 27 гривень. Універсал називається. Бачите. А, мені ще плівка нужна, сонцезахисна. Зараз я подивлюся, бо я заходила 3 дні назад, її тут не було. Промгрупа товарів, вообще обалденно тут. Вон тарілочки, 59 гривень, новинка. Гляньте, яка класна тарілочка, як вона гарно виглядає за 59 гривень. Посуду можна, тут стаканчики, чашечки, все, що хочете купити. Тут мені показували цю плівку. Немає. Значить, не завезли. Сонцезахисну плівку на стекло повісить, бо сонце дуже пече в вікно. Ну і тут можна, дивіться, для випічки, хто любить випікати, теж може собі купити. І фольга, і рукава для запікання. Все є, виходить тут. Багато, великий вибір товару в Аврорі. Так що завітайте сюди. Це для ванни. Немає тут плівки. Не наблюдаю я. Оцю штуку ще хочу собі купити. Пляшка скляна для олії оцту. Вон, бачите, от туди наливаєш, і вона так з цим працює, що пшикає, типу. Оцю, ну, 99 гривень жалко. Отак от, бачите, налили туди. 99 гривень. Це б така мені підійшла б додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мене тут навіть дівчата окружили, работають. Піду я на касу. Сейчас. Шампуні. Бальзами по 84 гривні. Доволі. А, мені ще треба бальзам кондиціонер. Профіскарео. Ну, я оцей ось беру. Зараз я відновлюю структуру пошкодженого волосся, зволожує її захист від пошкодження. Захисти. Ось, отаку беру. І ще є один бальзам. Він зараз 74 гривні, він не в акції, але він і раніше так стояв. Кольору, зволоження і захист, яскравість кольору. Ну, колір яскравий, а то сонце пошкоджує волосся, то цей бальзам доволі такий непоганий. Ну, насчет шампунь мені оця не підходить, а бальзам, щось не знаю. Заходить аж на ура.
Це отак, бо в мене він закінчився. Все. Покупочки мої самі необхідні закінчилися. Свічки. Ще світло виключають, вон дивіться, свічки. Зараз вам покажу по 22, по 44 гривні. Є такі в виді сердечка, вон, бачите, доволі така непогана, довго горітиме. Так що запасайтеся. Свічки завжди будуть. А, скотч. У нас ще було таке, що скотча не було. От скотча попривозили, дивіться, і по 27 гривень, і по 39 гривень. А он самий здоровий скотч 49. Там виходить 30. Ну, от бачите, метраж, я вам так показую. Доволі такий хватить його, то одну купили. Скотча вам набагато хватить. Заколочки. О, що мені тут ще треба? Заколочка у мене одна поламалась. Моя, зараз я виберу собі таку недорогу заколочку якусь. Ну, хотілося така, як в мене була. Ну, не знаю, чи є вона. О, є, є, є. Ось. У цій заколки мені на год вистачає. Надо глянути, скільки вона хоч тут коштує. Зараз ми глянемо, пікнемо. Ось тут є такі штуки. Як її тут? Щось воно тут не працює. Та я не думаю, що вона дуже дорого стоїть. О, може ото. О, 39 гривень. Ого, подорожала. Ладно, одну візьму. Я взагалі її брала, по-моєму. За 11 гривень щось таке. Дві штуки була, взяла. Ну, може, тут якісніша вона буде. Ця заколочка. Бачите, вона з такими бльосками непоганими. Ну, шикану цю заколочку візьму, її на год вистачає. І ось ще є такі заколочки для дівочок різні. Багато всього є. Хотіла дві взяти, але 39, нехай буде одна. Така заколка подорожала, все подорожало. О, дивіться, тут ось цепочки, розчоски, очочки.